Всім привіт! Хочу показати, як розкладати зелену суперзірку висотою два метри десять сантиметрів від Urbantree. Ялинки ми відправляємо в ось таких компактних чотиришарових коробках. Тут ви зможете зберігати свою новорічну красуню не в сезон наступні десять років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Ялинка складається із двох частин і з легкістю поміщається в ось таку коробку. Також у комплекті є стійка металева підставка з ось такими заглушками, щоб не пошкодити вашу підлогу. Ялинку потрібно розкладати поступово знизу до верху. Гілку нижню відгинаємо і ось ці маленькі гілочки, які ближче до стовбура, потрібно підняти до верху, щоб на ялинці не було просвітів. А гілочки, які на кінцях, загинаємо донизу. Кожен наступний ряд ми намагаємося розкладати у шахматному порядку. Що я маю на увазі? Між нижньою ось цією гілочкою і цією гілочкою бажано, щоб була зверху ось ця третя. Після того, як повністю розправили нижню частину, фіксуємо верхню. І верхню частину ми розкладаємо за точно такою самою схемою, як і розкладали низ. Верхівка ялинки складається із менших гілочок, не таких повноцінних, як знизу. Їх потрібно розкладати дещо інакше, ось так підігнувши догори. Після того, як закінчите поправляти верхівку, ви можете просто відійти від ялинки, щоб оцінити її зовнішній вигляд. І в тому місці, де вам не подобається, як лежить гілочка, ви просто можете поправити, підігнувши до верху або ж донизу. Ось так виглядає ялинка, якщо будете її розкладати за нашими рекомендаціями. Отож, фотографуйте свою новорічну красуню і позначайте нашу сторінку urban tree крапка com крапка ua.